Сьогодні разом з вами оглянемо фільм з кіно Всесвіту, по якому я випустив останнє відео аж 8 місяців тому. Також перед початком огляду нагадаю вам про свій телеграм-канал, на якому всі закулісні моменти і інсайди з життя. Тому, якщо вас цікавить таке, то посилання буде в описі. Також для заможних людей нагадую про можливість підтримати мене гривнею. Приємного вам перегляду! Домінік разом з Брайаном поспішають як тільки можуть до лікарні, а все тому, що Мія нарешті народжує нового члена сім'ї. Дальше нас переносять на болота, де вже знайомий нам агент Хопс прибув на місце пограбування москальської військової колони. Виявляється, що поки сім'я Торетича повністю відійшла від справ, з'явилася нова суперкоманда грабіжників під керівництвом Овена Шоу. Дальше Хопсу представляють нову помічницю, яка каже, що одного з команди грабіжників схопили. І коли Люк прибув до штаб-квартири Інтерполу, він за 2 хвилинки вибив інфу про місце знаходження Шоу.
У мене є права, собако.
Та хуй там.
Проте Хопс каже, що команду Овена Шоу можна зловити тільки за допомогою такої ж сильної команди, тому він відправився до Торетича, якому сказав, що він сам захоче допомогти йому, а все через фотографії, які були зроблені тиждень тому.
Ніхуя собі, блядь.
Після чого до кожного з учасників сім'ї Торетича набрав сам Домінік.
З'явилася робота.
Закрий їбальник, вже в путі.
Вже в Лондоні вся сімейка Торетича зібралася разом, і Люк розказав, що команда Овена Шоу викрадає частини спутника по всьому світу, аби зробити пристрій під назвою «Нічна тінь». За допомогою цього пристрою можна буде заблокувати систему зв'язку по всій країні, через що за таку штуку їм заплатять не 1 мільярд доларів. Після чого Хопс додає, що Шоу залишилося викрасти лише один елемент спутника, тому він просить допомоги в сім'ї Торетича. На що Домінік з Брайаном кажуть, що окрім повернення Леті в їхню сім'ю, вони також хочуть, щоб всі забули про їхні минулі грішки. Дальше сімейка Торетича разом з Хопсом переноситься до лігва Овена Шоу, яке здав той самий чувачок, якого пару днів тому допитував Люк. Однак Шоу добре знав, що його підсос злив інфу Інтерполу, тому коли він прийшов, Овен вже готувався давати драпака і як бонусом підкинув підсосу в сумку з грошима бомбу. Більше того, прямо під час облави на Шоу спрацювала сигналізація в штаб-квартирі Інтерполу, і стало зрозуміло, що Овен навмисно заманив всіх поліцаїв міста до себе, аби його команда тим часом забрала в Інтерполі інфу про те, де знаходиться останній елемент спутника. Через що вся сімейка Торетича, окрім самого Домініка, відправилася до штаб-квартири Інтерполу, а два лисих качка залишилися караулити Шоу. І коли Оуен почав давати драпака, виявилося, що по всій території у нього було купа вибухівки, через що йому спокійно вдалося втекти з западні. Більше того, у нього була якась саморобна тачка, яка була схожа на болід Формули 1, проте броньований. Сімейка Торетича тим часом вже приїхала до Інтерполу, проте на даху засів снайпер, який дозволив команді поганців спокійно вийти з штаб-квартири.
Опа, а это что за пассажир приехал сюда к нам?
А під час погоні поганці понакидували якісь чіпи на машини сімейки і заблокували їхні колеса, через що Роман і Теч вилетіли з погоні, а Брайан якимось дивним чином відчув, де причепився чіп, і зняв його об стовба. Проте погоня продовжувалася недовго, так як одна з підсосок Шоу використала свій болід як трамплін для машини Брайана.
Навчися їздити.
Сука.
А сам Шоу якимось дивом на боліді не може відірватися від БМВ і військового джипу. Більше того, йому так погано, що аж Леті приходиться вмішатися. Ну і поки Туретич поїхав за своєю малою, Хоббс вкотре демонструє, що в нього металеві кістки і десь приблизно з 3 метрів стрибає на болід Шоу. Проте Оуен з легкістю його скидує. А Домінік тим часом зупиняє Леті і пробує з нею поговорити.
Летті.
Пошел нахуй, блядь!
Дальше вся сімейка, жива і здорова, зібралася у своєму лігві. Хоча після таких аварій, як мінімум, в когось мала бути зламана якась одна кісточка.
Ця вм'ятина могла бути у мене на лобі.
Ні, вона не така велика, як твій лоб.
Не хочеш його полизати?
Ну і поки
Йобана сімейка.
оклигою після першої в історії франшизи поразки, пропоную зробити корисну паузу, а саме донаторську. І прямо зараз давайте або проскануємо QR-код на екрані, або перейдемо по посиланню в описі і задонатимо на поточний русоріз. Даю вам 5 секунд. Супер, тепер окрім перегляду відосу, ви ще й зробили хорошу справу. Дальше ми бачимо, що коли Леті повертається до Шоу, то його команда пред'являє їй за стару фоточку, на якій вона радісно сидить на колінках Туретича. Проте Леті каже, що вона його не пам'ятає і взагалі вона сьогодні стріляла в нього, через що Оуен і вся команда повірили їй. А Домінік тим часом каже Хану, Жизель, Роману і помічниці Хоббса зайнятися пошуками майстерні, яка зробила броньовані боліди для Шоу. А Теджу він каже надибати тачки, які неможливо буде хакнути. Ну і на наступний день частина сімейки нарешті знайшла майстерню, в якій були зроблені ці боліди. Проте власник майстерні безпалівно набрав до Шоу, через що приїхали його підсоси і влаштували стрілянину, внаслідок якої помер один з підсосів Шоу і сам власник майстерні. Проте перед смертю він встиг сказати, що Шоу тісно пов'язаний з Брагою. Не з тою бадягою, з якої роблять самогонку, а з наркобароном, якого засадив Брайан у четвертому форсажі. Після цієї стрілянини помічниця Хоббса побігла за Леті і майже запиздила її. Проте малій дома вдалося втекти на метро, а Хан з Романом побігли за іншим підсосом Шоу. І виявилося, що цей підсос якийсь майстер карате, який без проблем справився з двома сім'янинами.
Нікому про це ані слова.
Домінік і Брайан тим часом вичислили, з якого пекаля стріляла Леті, і навідалися в ломбард, де продають саме такі пушки. Там вони ввічливо попросили у власника описати того, хто купив пістоля. На що він описав Леті і сказав, що вона з вуличних гонщиків. А сама Леті тим часом повернулася до лігва Шоу і повідомила про те, що один з них мертвий. А коли вона побачила, що Шоу максимально похуй на смерть підсоса, вона обідалась.
Я хочу сказати, що мені буде дуже шкода, якщо ти схибиш.
Брати і сестри Туретича тим часом повернулися зі своїх завдань і повідомили сумні новини, а саме, що власника майстерні завалили, а Леті вдалося втекти. Проте Жизель розказує Туретичу і Брайану про те, що власник перед смертю сказав, що Брага працює на Шоу. Ну і від такої інфи всі знатно прихуїли. Проте Брайан сказав, що відправиться в тюрму, в якій зараз сидить Брага, і розпитає в нього все про Овена Шоу.
Тільки обережно.
Дальше Теч каже, що по маршруту, якому вчора проїжджала команда Шоу, не працювали абсолютно всі камери. Через що Хоббс разом з помічницею вирішили навідатися до власників цих камер. І там він у вічливій формі попросив доступ до всіх їхніх камер. Дальше виявляється, що Брайан попаде в тюрму за допомогою старого знайомого з ФБР, якому пообіцяв, що йому дістануться всі лаври за арешт Овена Шоу. Агент ФБР взяв і спокійно повірив людині, яка вже два рази допомагала втекти злочинцю.
Ну воно йобнуте, блядь.
Вже під вечір до Брайана навідався Брага, який розказав, що він дійсно працює на Шоу, як і купу людей з правоохоронних органів по всьому світу. Також він розказав, що в Овена настільки багато підсосів, що він знав про те, що блондинчик підіслав Леті до картелю Браги. А коли чорнявий не вбив Леті, Овен прийшов в лікарню, аби добити її. Проте вона вже нічого не пам'ятала, тому Шоу вирішив завербувати її. А далі такий хлюпенький Брайан справився з Брагою і його двома підсосами, в яких ще й були заточки. Проте йому не вдалося вибити з Браги подальший план дій Шоу, так як той нічого не знав. Паралельно цьому Хан дізнався для Домініка, де сьогодні будуть проходити вуличні гонки. І коли Туретич направився туди, то одразу зустрів Леті, з якою вирішив поганятися. І не дивлячись на те, що Дом піддавався, він все одно виграв. А після гонки вони зупинилися, аби попиздіти. І Туретич почав доказувати, що дуже добре знає Леті, бо з точністю розказував, звідки в неї той чи інший шрам. Проте тут у мене дуже великі питання до сценарію. У Леті ж амнезія, вона взагалі не пам'ятає свого коханого, з яким провела майже все своє життя. Тоді яким дивом вона пам'ятає історію виникнення кожного шрама на своєму тілі, тим більше останнього шраму, який вона отримала в Домініканській Республіці, коли купалася саме з Домініком. Коротше, у нас тут типова хвороба, яка працює так, як забажається сценаристам.
Текст по-дебільному написаний.
Ну і після того, як Леті поїхала, з'явився Шоу, який сказав Дому, якщо він не покине цю справу, то постраждає його сімейка. А коли Туретич сказав, що нікуди не поїде без Леті, виявилося, що підсос Овена вже націлився на Лисого. Однак Хоббс також не пас задніх і вже посадив Шоу на мушку.
Ще побачимось, Торетто, не сумнівайся.
Після чого Теч відстежив по камерам, куди поїхав Овен після зустрічі з Домініком. Тому сімейка знала, де знаходиться його лігво. Однак, коли вони навідалися туди, там вже нікого не було. Проте Хоббс помітив кусочок фарби на підлозі. А коли Теч дослідив її, то виявилося, що це армійська фарба. Після чого він порівняв цю фарбу зі списком Інтерполу, який викрав Шоу. І виявилося, що Овен готується нападати на військову базу НАТО в Іспанії. Тому вся сімейка почала збирати манатки, аби летіти туди. І якраз в цей момент повертається Брайан.
От сучий син, ти повернувся.
На самій базі тим часом помічниця Хоббса спіймала підсоса Шоу, який відключав систему безпеки огорожі, через що Хоббс сказав, що вони вивезуть останній елемент спутника з бази. А сімейка тим часом зрозуміла, що Овен хотів, щоб елементи вивезли, аби йому не прийшлося штурмувати цілу військову базу, а лише автоколону. І як вони напали на колону, то виявилося, що в грузовику якимось дивом опинився танк. Хоча вони мали перевезти лише елемент спутника, яким чином там опинився танк, навіть сам сценарист не скаже.
Мені все одно.
Ну і для сімейки Торетича не було великою проблемою придумати якийсь прикол, аби зупинити танк. Проте Шоу відправив Леті, яка мала від'єднати трос з машиною, а після чого Овен взагалі скинув її з танку. І тут Домінік доказує, що він супергерой, тому що на ходу стрибає з машини, ловить Леті і приземляється на тачку, після чого не відчуває навіть поколювання в спині.
Бо камінь нахуй.
Проте на цьому не закінчуються приколи від Шоу, тому що після свого затримання він сказав, що виконав свою обіцянку. І коли Торетич відмовився залишити цю справу, він наказав своїм підсосам зловити Мію. І зараз він каже віддати йому елемент спутника і дати спокійно втекти. А якщо він побачить за собою хвіст, то вб'є Мію. На що генерал армії каже, що один заручник ніщо проти мільйонів, які постраждають від того, що Шоу збере весь спутник. Проте Хоббс стає на сторону Торетичів і наказує генералу відпустити Шоу разом з елементом спутника. Після чого ще виявляється, що нова помічниця Хоббса – це засланий козачок Шоу. Однак у мене питання, якого хуя вона стріляла в Леті і билася з нею в повну силу, якщо вони обидві були в Шоу?
Ну воно йобнуте, блядь.
Дальше команда Шоу виїхала на злітну смугу, де з'явився вантажний літак, а Теч заблокував дзвінок Шоу, і сімейка Торетичів погналася за ними. Після чого Шоу заїхав в літак, а за ним Торетич, Брайан і Леті. І поки вони билися в самому літаку, інша частина сімейки билася на злітній смузі з іншими підсосами Шоу. Також вони пробували пробити двигун літака, аби той не зміг злетіти. Після чого до літака заліз ще й Хоббс, через що в самому літаку команда Шоу і сам Овен були відпизджені. А в Хани і Жизель справи йшли не дуже, бо Жизель промахнулася гарпуном по двигуні, через що, коли літак почав злітати, їх підняло в повітря. Більше того, їм не давав спокій один з підсосів Шоу, через що Жизель вирішила пожертвувати собою, аби врятувати Хана.
Ні.
Дальше Брайану вдалося влучити в закрилок літака, через що той почав падати. А Хан ще й закинув підсоса Шоу в двигун. І якщо Леті разом з Хоббсом вдалося вистрибнути вчасно, то сам Домінік був змушений втікати з літака на машині, після чого його ще й поперекручувало купу разів, і він попав прямо під літак, який на повну катушку горів. Проте для лисини Торетича такі травми настільки невідчутні, що в нього навіть подряпини немає.
Похуй.
Як це похуй?
Похуй.
Вообще не чувствуешь?
Не.
А как так?
Бо камінь нахуй.
Ну і після того, як сім'я Торетича допомогла Хобсу позбутися найнебезпечнішого злочинця світу, він стримав своє слово і зробив так, аби всі забули про їхні минулі грішки. Більше того, він повернув їм стару хату.
Отче наш, дякуємо тобі, що зібрав усіх друзів.
What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky? Hey, it's okay, you're welcome.